Доброго дня всім! Вітаю вас на нашому каналі Скринька для рукодільниць. Хочу вам показати, у нас в наявності на даний час є ось такі скатертинки. Скатертинки – це заготовочка для вишивки, під вишивку. Подивіться, дуже гарна тканина, вона має переплетіння рівномірне. Три ниточки переплетіння по горизонталі, по вертикалі. Ось така структура. Вишивається дуже легко по ній. Тканина бельгійського виробника. Дуже легко, бачите. Є у нас п'ять розмірів таких скатертинок. Ширина їхня метр п'ятдесят, довжина метр п'ятдесят п'ять, двісті гривень, метр сорок п'ять на два метри двісті вісімдесят гривень, метр п'ятдесят на два метри двісті вісімдесят гривень, метр п'ятдесят на два двадцять триста гривень і метр п'ятдесят на три двадцять триста вісімдесят гривень. Якщо у вас е, якісь столики, ну, подлінше, можна під замовлення зробити розмір під ваш столик більшу, меншу. Також ми можемо е, зробити вам серветочки різних розмірів, різного, скільки там потрібно вам штучок. Все це можна зробити під замовлення, пишіть. Тканина дуже гарна. З двох сторін отак вона підрублена. З цієї сторони ось така ось край. Дуже гарна скатертинка, дуже легко вишивати. Ось так виходить, ближче покажу вам. Тут теж ось, ось зараз камеру наведу. Ось бачите, теж легко вишивати. Видно все. Ось такі три ниточки переплетіння. Дуже м'ягенька, гарненька така тканина. Наявність є, розміри можна підібрати під ваш столик. Так що, будь ласочка, замовляйте, зробимо.
Всі розміри, всі ціни, якщо вам потрібно, є також на нашому каналі на Фейсбуці, у групі, на моїй сторінці. Подивіться силочку, силочка є на нашому каналі. Будь ласка, звертайтеся, скатертинки у нас в наявності. Підписуйтесь, ставте подобайки, діліться нашим каналом. Всім до побачення, до зустрічі!